Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Надіюсь, вам буде добре мене чути і добре видно карти. Так як на дворі неймовірна спека і працювати інакше просто <laughs> нереально. У мене є відчуття, що вам необхідний цей розклад. Я вже робила на початку мого каналу такий, і я думаю, що це буде стандартною практикою в мене, адже час від часу нам всім потрібно розібратися, що відбувається в трьох структурах нашої психіки. Ми подивимося, що відбувається у вас на свідомому, підсвідомому та несвідомому рівні. Можливо, так ви зможете отримати відповіді на свої питання. Варіантів сьогодні буде три. Не багато і не мало, для того, щоб кожен міг, в принципі, визначитись. І якщо ви відчуваєте, що всі варіанти не ваші, значить, Всесвіт не спрацював сьогодні, відео це не для вас. Давайте розпочинати. Отже, що відбувається на трьох рівнях психіки? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Зараз ви можете поставити на паузу відео, вибрати один з цих трьох варіантів, який вам подобається більше, закрити очі, сконцентруватись, одягти навушники, кому як зручніше. І розпочинаємо дивитись. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, дивимося, що відбувається на свідомому рівні. Що відбувається на підсвідомому рівні? Підсвідомий рівень та останній несвідомий рівень. Яка у вас тут ситуація?
Всі карти я буду підносити вам ближче, щоб ви могли подивитися. Можливо, навіть трошечки віддалю, так, щоб вам було ліпше видно. Отже, розпочинаємо. Свідомий рівень. Для тих, хто обрав перший варіант. Що відбувається у вас на свідомому рівні? Перша карта, дуже красива, як мені здається, означає те, що ви зараз зацікавлені в тому, щоб відпочити. Можливо, у вас чекає якесь свято, наприклад, день народження ваше або когось з ваших близьких. Видно, що ви налаштовані на те, щоб гарно поєднати роботу, особисте життя. І загалом моральний стан у вас досить таки непоганий. Наступні дві карти, вони нам, власне, символізують те, що на свідомому рівні, для тих, хто обрав перший варіант, загалом зараз ніяких проблем я не бачу. Ви відчуваєте себе щасливо, і це найважливіше. Що ж робиться на підсвідомому варіанті? Отут, до речі, може бути багато всього цікавого, і, звісно, тут є багато всього цікавого. Карти теж обов'язково зараз вам піднесу, щоб ви могли подивитися. Що відбувається в першого варіанту на підсвідомому рівні? На підсвідомому рівні перший варіант, ну ви втомились. Ви втомилися просто а, нести за собою якісь речі, які вже давно треба було би викинути з свого життя, ну от по факту. Тобто ваше підсвідоме вам сигналізує: не женися, заспокійся, зроби собі якийсь відпочинок, тобі треба зміни, тобі треба нарешті вийти на якийсь новий рівень, на рівень нижче, на рівень вище, нема сенсу, тобі треба зміни нарешті, тому що оця от ця карта, Вона говорить про те, що вас просто використовують. Перший варіант. Вас просто от нагло використовують. Як, не знаю, якісь... Вас просто бачать способом досягнення якоїсь цілі. Вам складно з тим. І ви це розумієте на підсвідомому рівні. Але на свідомому у вас все ок. Ви задоволені, ви ніби все встигаєте, ви щасливі і так далі. Але на підсвідомому рівні ви відчуваєте, що далеко все не ок. Вам треба позбутися негайно чогось у вашому житті, що забирає з вас енергію, що є для вас такою важкою, серйозною ношею, яку треба скинути, щоб почуватися вільно. Для цього, можливо, треба перестати стрибати, скакати від, від роботи додому, з додому на роботу і не задумуючись взагалі про те, що відбувається на підсвідомому рівні, та, у вас треба перестати просто стрибати і намагатись встигнути все і всім догодити, а трошки знайти час, щоб побути з собою, щоб трошки знизити рівень активності в житті, побути з собою, запитати себе, чого я хочу, і вирішити, як ви цю ношу будете свого життя прибирати. І несвідомий рівень дивимося. Ну, от те, про що я вам говорю, ну дивіться. Ну, зараз вам приближу. Ви все, все побачите. Вам дуже хочеться нарешті скинути з себе ці пута, і це вам фактично дасть народитись заново. Ну, несвідоме вам от буквально сигналізує про те, що ти от зараз там звільнишся з роботи, там, ти розійдешся, наприклад, з тою токсичною людиною, з якою ти є разом, ти перестанеш дружити з людиною, яка від тебе тільки щось хоче, а сама нічого не дає, і тобі стане легше. Так, чисто в соціальному плані тобі буде складніше, бо ти ніби будеш позбавлений чогось, типу для соціуму важливого. Але тобі стане легше, ти перестанеш бути отакий от задавлений, придавлений, ти перестанеш відчувати себе хворим навіть з якогось боку. Тобі перестане все боліти. Тому перший варіант. Ваша психіка сигналізує про те, що треба позбуватись мотлоху і йти далі. Далі в нас буде другий варіант. Для тих, хто обрав другий варіант. Що робиться в другого варіанту на свідомому рівні психіки?
На підсвідомому та несвідомому. Отже, дивимося свідомий рівень. О, оце я розумію. Оце, оце гарно. Це дуже гарно. Дивіться, ті, хто обрав другий варіант, ну ви молодці, тому що видно, що ви нарешті почали прислухатись до себе. Це потребує від вас великої віддачі. Ви починаєте щось нове, ви кидаєтесь в щось нове, чого дуже сильно чекали останнім часом. І от те, що ви чуєте свій внутрішній голос на свідомому рівні, це дуже радує, це значить, що ви на правильному шляху. А тепер дивимось далі, бо завжди отут <laughs> може вилізти щось цікаве. Я надіюсь, звісно, що все буде добре, але не так сталося. Але не так сталося, як гадалося. Дивіться, другий варіант. Ви що, тепер почуваєте якусь провину за те, що ви егоїстично повелися і, і робите так, як ви хочете своїм життям? Ну, тобто, у мене відчуття, що на підсвідомому рівні ви себе звинувачуєте, що ви заради себе, по факту, зневажили якісь там моральні норми, якісь соціальні норми, але, ну, та ви ж то себе чуєте. Ви в конекті з собою. За ш... Чому провина? От, оце от ви мені скажіть. Чому тут провина? Давайте подивимося несвідоме. Що несвідоме хоче? М-м. Несвідоме хоче, щоб ви прийняли себе такими, якими ви є. Щоб ви поставились до себе максимально щиро і максимально, от дійсно по-дорослому. Тому що, а хто без гріха? Ну, от давайте скажемо чесно. Хто в нас без гріха? Розуміти свої тіньові негативні сторони – це ваша сила, це ваш інструмент для того, щоб по факту бути дорослим. Не лише здаватись дорослим, а бути дорослим. І тут, в другому варіанті, є конкретний конфлікт між несвідомим, яке видно, що все йде по плану, все так, як є, і підсвідомим. Ви проявляєте свої негативні сторони, але на підсвідомому рівні Ви себе за це картаєте. Але якщо ви розумієте, що так має бути, вам треба ліпше налаштувати свій внутрішній голос. І третій варіант. Давайте дивитися, що в нас знаходиться на свідомому рівні в третього варіанту, для тих, хто обрав третій варіант. Обов'язково напишіть мені ваш фідбек в коментарях. Я знаю, що він може бути не дуже приємним, тому що підсвідоме і несвідоме – це такі структури, куди просто так не залізеш. І те, що ми там зазвичай знаходимо, це не дуже прийнятно. І в чому, в цьому, власне, сенс. Витягти е, на світло те, що там знаходиться у вас в темноті. Так, свідомий варіант. Підсвідомий і несвідомий. Дивимось. Отже, свідомий... О, для тих, хто обрав третій варіант. На свідомому рівні ви є творцем. Ви відчуваєте силу і енергію. Можливості просто от по факту йдуть до вас самі в руки. Ви майстер, ви зараз займаєтесь чимось дуже важливим для свого життя, для свого майбутнього і для себе загалом як особистості. Так тримати. Видно, що ви захоплені якоюсь працею, якоюсь роботою, чимось новим, чимось дуже таким яскравим для вас. А що ж на підсвідомому рівні відбувається? Боже, яка краса! Ну, третій варіант ви мене порадували. <laughs> Дивіться, дивіться, я все вам приближую. Я все вам приближую. На підсвідомому рівні ви позбулися всіх ілюзій, які ви мали стосовно себе і стосовно вашого життя. І це дозволило вам нарешті от відчувати оцю от енергію творіння. Тобто у вас більше немає ілюзій про те, хто ви є, де ви знаходитесь, хто з вами поруч. І саме це дає вам відчуття завершеності. Так, можливо, ваше життя най... ну, таке просте, та в ньому нема нічого неймовірного чи захопливого, але ви відчуваєте себе щасливо. Це вартує. Це вартує того. Ну і несвідомий рівень. Дивимось.
Третій варіант. Мені здається, так просто виглядає реальна гармонія. Гармонія зовнішнього і внутрішнього, гармонія трьох структур психіки. Можливо, тут є терапія. Цілком можливо, що третій варіант – це люди, які ходять до психолога або планують йти до психолога, які почали навіть самі потрошку розбиратися зі своїми проблемами, бо видно, що та навіть другу розповіли нарешті про те, що вас турбує, ви відчули якусь довіру і підтримку, ви відчули, що ви можете довіряти комусь та на несвідомому рівні, і це спричинило оцю от таку яскраву роботу та вперед до відчуття е, творення. От навіть я хочу вам просто показати, як складаються карти, як ми їх можемо читати у зв'язці. Та? Тобто, що ми бачимо? Несвідоме, підсвідоме, свідоме. Від внутрішньої роботи над собою до відчуття, що я є в гармонії, і до того, що я можу впливати на своє життя, я можу робити його таким, як я хочу. Тому третій варіант. Я захоплююсь роботою, яку ви пророблюєте. Це дійсно достойно, і те, що у вас є відчуття довіри до життя, до себе і до інших людей на несвідомому рівні, це дуже важливо і дуже цілісно. Я бажаю вам продовжувати. Отже, таким був невеликий розклад на три структури психіки. Напишіть мені, чи цікаво вам, щоб цей розклад був частішим на моєму каналі, стабільно кожного місяця, адже всім нам іноді треба трошки заглибитись в себе, щоб зрозуміти, йдемо ми туди, чи не зовсім туди, куди хочемо. Чекаю на ваш фідбек. До наступних зустрічей, до наступних відео.